Ми можемо зробити те, що ми для себе можемо робити, ми і так робимо. Нам важливо знати вашу думку.
Дружба, можливість або бажання займатися мистецтвом.
Рани від цвяхів. Під ногами зображено великий чорний гріб призматичної форми. Ми представляємо великий університетський проект, який називається «Центр дослідження стратегій універсального дизайну». Одним із аспектів наших досліджень є проблема людей зі сліпотою або слабозрячих. Ось уже більше 3 років, як наша кафедра, науковці нашої кафедри займаються проблемами доступності мистецтва і культури для людей зі сліпотою або з різними формами інвалідності по зору. Нами розроблені свої якісь компактні такі локальні технології, яким чином перетворити мистецтво, особливо плоскісне мистецтво, зображальне мистецтво, у певні специфічні рельєфи для того, щоб люди зі сліпотою могли так само запізнати наш культурний спадок. Адже сьогодні в умовах війни, яка ведеться, ми розуміємо, що саме культура є стратегічною метою нашого ворога. І не знаючи культури, людина втрачає своє коріння, втрачає знання про свій рід, і таким чином ми втрачаємо нашу спільноту, наше суспільство. Плечі вкриває довгий червоний плащ. Позаду голови золотий круглий німб. Обличчя молоде, ледь усміхнене, дивиться перед собою. Долоні рук та ступні ніг мають рани від цвяхів. На їх обличчях переданий вираз здивування до Христа. У руках тримають гострі списи. Сюжет Воскресіння символізує перехід від смерті до життя, звільнення людини від тягаря гріхів.
Твори якраз авангардних напрямків, вони легко надаються такій адаптації не за допомогою саме рельєфного друку, а студенти самі видумують, обдумують, опрацьовують, які матеріали їм використати, як це має власне відповідати пропорційності зображення, так, щоб об'єкт був впізнаваний. І, власне, другий раз та ж сама картина, вона буде іншим студентом створена трішки по-іншому. І це так само в цьому є такий якийсь важливий момент. Але тут є важливість використання фактур різних матеріалів, тобто каменю, дерева, відчуття кольору чи значення кольору Студенти теж пробують використовувати різні матеріали для цього, тобто десь пластик, десь тканину, десь, власне, камінь, і передати ще й матеріальність предметів, ну, які там художник зобразив на плоскому, площинному такому листку, чи паперу, чи там полотні. Тобто тут це важливо також передати.